Що таке нога диф, а? Який мотоблочок ще так може? Дивіться. Дивіться. А дивіться, наскільки зручно з плужком, а? Мотор Січ. Всі в пошуках мотоблока Мотор Січ. Дійсно, це топовий народний український мотоблок, якому нема аналогів. А є альтернатива. Альтернатива — мотоблоки WEIMA в комплектації Deluxe, тому що тут йде нога диф. Як ви пам'ятаєте, на мотоблоках Мотор Січ були встановлені двигуни WEIMA. Ось, до речі, двигун 16 кінських сил. Подивіться, серія Prestige. До речі, цей комплектик замовив наш підписник, і я на його прикладі хочу показати, є альтернатива, коли нема мотоблоків Мотор Січ. Надійний двигун, 16 кінських сил, електрообладнання. До речі, у цього мотоблока відразу стоїть нога диф. Це не повноцінний диференціал, але дуже-дуже полегшує роботу. Стоїть коробка 4+2, майже така, як на мотоблокі Мотор Січ по передаточному відношенню. На мотоблокі Мотор Січ є ще бортові редуктори, тут, звісно, цього нема. Дивіться, унікальна опція – це вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності і є активна фреза, яку можна дозамовити з часом.